Микола Мартиненко у нас в студії, лідер фракції Народна, «Наша Україна. Народна самооборона». Пане Микола, дякую, що ви до нас завітали. Продовжуємо нашу розмову. Отже, ви сказали, що ситуація з газовими угодами, з усім іншим піднімається в суспільстві для того, щоб відвернути увагу від соціально-економічної ситуації, яка є в країні. Ви сказали, що Україна за рейтингами, оприлюдненими різноманітними міжнародними громадськими організаціями і дослідниками, знаходиться на одних, на одній з останніх місць і за рівнем свободи підприємництва, і за рівнем корупції, і за, за, за рівнем багатьох інших ситуацій. Що взагалі буде з нашою економікою наприкінці, ви ж економіст і підприємець, в другій половині цього року? Бо дехто каже, що в нас все добре, що немає чого турбуватися і переживати. Поза тим, Міжнародний валютний фонд не факт, що надасть черговий транш Україні. Поза тим, багато людей каже, що взагалі не буде чим платити зарплату в другому півріччі цього року. Що в економіці відбувається?
Е, насправді говорити про якусь катастрофу не треба лякати людей. Але чітко треба розуміти, при такій політиці, економічній, соціальній, бюджетній, покращення для життя людей не буде, для безпосереднього життя людей. Ну, давайте з вами проаналізуємо досягнення в лапках в соціальній сфері. Зараз зарплату бюджетникам піднімають на десять-п'ятдесят гривень. І коли ми маємо з вами цифри, коли за квітень тільки овочі, що називається на борщ, подорожчали більше як на тридцять відсотків. Це просто смішно. Тобто влада не розуміє, яким чином треба повернутися як до людей, так і до економіки. Ті реформи, які зроблені, реформи в лапках, податковий кодекс, для бізнесу це катастрофа. Ідуть покращення мізерні, трошки покращилась зовнішня ситуація на зовнішніх ринках. Тому наша продукція, сировинна продукція пішла на експорт, ми маємо трошки більші дані по валовому національному продукту і так далі. Але для населення це нічого не говорить, для громадян це нічого не значить. Тому на покра... при такій політиці покращення життя людей не буде. І це основний показник. Можемо говорити про різні цифри, але вони нічого не дають.
Е, я зрозумів. Як ви ставитесь до всього того, що відбувалося дев'ятого числа в нас в країні? З червоними прапорами, з подіями у Львові. У нас мер Львова сьогодні тут буде. Що це все було? Це радикалізація на Сході і на Заході, чи це е, якісь політичні провокації дійсно з метою відвернути увагу від того, що в країні відбувається?
Фракція чітко дала оцінку цим подіям. Якщо говорити по безпосередню сутичку, хто правий, хто винний, прапороносці чи прапорофоби, я не хочу з цим розбиратися. Але маховик конфлікту закрутила влада. І це відбулося безпосередньо в парламенті, коли більшість, провладна більшість проголосувала за так званий червонопрапорний закон. Ми про це виступали, ми про це говорили, ми про це попереджували. І потім цей конфлікт е, постійно підігрівався до самих подій. І навіть після подій. Ініціатива заслуховування Могильова З цим смішним сценарієм, який, який був в сесійній залі, який потім транслювали по всім російським каналам, які е, конфлікти відбуваються, бачите, у нас на Україні. Це була не наша ініціатива. Ми пропонували цього не робити. Я пропонував, зокрема, на узгоджувальній раді в цей понеділок взагалі скасувати цей закон і не продовжувати цей конфлікт. І за всі ці події несе відповідальність влада. І це, на підтвердження цьому можемо сказати наступне. Петро Симоненко каже, що він уже з Зюгановим приїде двадцять другого червня до, до Львова. Е, губернатори, які є членами партії регіонів, кажуть, що вони приїдуть до Львова. І на що це буде працювати? На конфлікт чи на злагоду в суспільстві? Безперечно, на конфлікт.
Дякую. В нас є декілька запитань, запитань з Фейсбуку.
Вам дякую.
Е, телепрограма «Вечір з Миколою Княжицьким» наша адреса. Ставте запитання до наших гостей. Зокрема, було запитання до мене. Чи буде Фагот і чи буде Блаженніший Святослав? Чи буде Фагот, не знаємо, скоріше за все, ні. В нього сьогодні концерт і схоже, що він не встигає сьогодні до нас приїхати, а Блаженніший Святослав буде. У нас буде надзвичайно цікава розмова. Він буде нашим наступним гостем після того, як лідер фракції «Наша Україна. Народна самооборона» відповість на всі ваші запитання, принаймні на декілька, бо в нас не так багато часу. Одне з них ми зараз бачимо на екрані. Пане Миколо, розкажіть про причини вашого виходу з партії ен ес ен у та чи залишилися ще у партії разом з Ющенком адекватні люди, які зможуть привести її до перемоги на виборах дві тисячі дванадцятого року? Які ваші особисті політичні плани, від якої партії ви будете балотуватися?
Е, перше, я не хотів би характеризувати е, чи партію «Нашу Україну», чи іншу партію нашої фракції по тим причинам, що я змушений е, коректно відноситись до всіх колег, які є у фракції. Е, я вийшов е, з лав «Нашої України» е, на той час е, по своїм переконанням, що та партія, з моєї точки зору, не мала перспективи з тією ідеологією, як вона йшла, ну, певний час, коли я це зробив.
Дякую. Ще одне запитання, яке стосується економіки. Дмитро Павлюк запитує, чому олігархам пробачили двадцять чотири мільярди гривень за газ, а населенню ні копійки? Яка була позиція вашого комітету з цього приводу?
Як це не дивно, голова Верховної Ради даний законопроект наш комітет не розписав, комітет його не розглядав. Фракція за даний законопроект не голосувала.
Тобто ви були, а якби голосували і був у вас цей законопроект, яка була ваша позиція?
Моя позиція і є на сьогодні, і була такою вчора, те, що такі законопроекти підтримувати не можна.
Дякую.
Вам дякую.
Микола Мартиненко сьогодні був у нас в гостях, лідер фракції «Наша Україна. Народна самооборона», Блаженніший Святослав, предстоятель Української греко-католицької церкви, зустрінеться з нами після реклами.